Маємо в наявності Volvo X C дев'яносто в кольорі Denim Blue, в максимальній комплектації Ultimate Bright з дизельним двигуном двісті тридцять п'ять кінських сил з можливістю одразу зробити полістар і отримати двісті п'ятдесят вісім кінських сил зі збереженням гарантії. Пневмопідвіска, камери триста шістдесят, тонування з заводу, двадцяті колеса легкосплавні, всесезонна гума, двадцять четвертий рік. Машина з м'яким гібридом B п'ять, повний привід, безключовий доступ на всіх дверях, панорамна стеля з, з люком відкриваючимся, моніторинг сліпих зон, камери триста шістдесят, максимальні фари, які вміють вирізати. Залишається включене дальнє світло, але, е, гаснуть саме зустрічні машини, попутні машини. Адаптивний круїз-контроль, тут схований радар, камера, омивачі, протитуманні фари, парктроніки передні, задні, а також бічні, кремовий салон, ембер, шкіра напа, вентиляція, підігрів передніх і задніх сидінь, підігрів керма, проекція на лобове скло, кришталева ручка ка пе пе, чотирьохзонний клімат. Так виглядає панорамна стеля, штучний нубук Алькантара у простому. Скло ці у нас обшите шкірою все. Ручки також обшиті шкірою. Дуже все якісно. Чорне дерево, чорний, чорна стеля, шторочки сонцезахисні. Так виглядає другий ряд. Всі машини X C дев'яносто семимісні. На третьому ряді комфортно людям зі зростом до ста сімдесяти сантиметрів. Преміальна музика Harman Kardon. Пам'ять сидінь водія і сидінь пасажира. Це те ж саме. Всі регулювання сидіння — це подовження сідушки, регулювання передньої частини по висоті, регулювання, а, зони попереку, регулювання бічної підтримки.
Бездротова зарядка, мультимедіа на базі Android, камери триста шістдесят, аудіосистема, адаптивний круїз, керування мультимедіа, повністю електронна приборка. Сюди виводяться карти, Google карти, на мультимедіа ставиться Waze і будь-які інші додатки, які, скажімо так, доступні для Android. Чотирьохзонний клімат, слідкування за станом повітря. Машина слідкує, яка якість повітря, повідомляє вас про це, очищує повітря. Це дуже важливо. Безрамкове дзеркало з автозатемненням. Зовнішні дзеркала також повністю електричні з автозатемненням. Є можливість керувати автомобілем дистанційно. У всіх автомобілів Volvo є додаток Volvo Cars, яким ви можете відкрити, закрити машину, включити кондиціонування, відслідкувати, де машина знаходиться і таке інше. Журнал поїздок, зв'язок з Volvo Assistance. Це все присутнє у всіх автомобілях Volvo. Ось така машина дуже економічна. Це у нас дизельний варіант по трасі від шести з половиною до семи літрів, по місту від восьми з половиною до дев'яти літрів. Далі залежить від вашого стилю їзди. Дуже гарно підійде машина для тих, хто багато їздить, хто хоче мати економічний варіант. Ще раз покажу салон. Для великої сім'ї ідеальний варіант також. Тому по наявності офіційного дилера Volvo в Одесі на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. В описі будуть контакти. Можете дзвонити. Надішлю повну інформацію по автомобілю, по комплектації. Так, ми знаходимося на Грушевського. Нас легко знайти. Недалеко біля центрального автовокзалу в місті Одеса. Крім цієї машини, є ще дуже багато автомобілів по наявності. X C дев'яносто, декілька машин є в чорному кольорі, також дизельна машина, є бензинові машини. Є от в салоні стоїть в максимальній комплектації X C дев'яносто з трьохсотсильним бензиновим двигуном. Тому звертайтесь, в описі будуть мої контакти. Підписуйтесь на сторінку, тут постійно виходять оновлення, нові надходження. Кого цікавлять нові автомобілі, будь ласка.